Всім привіт, з вами я, Тимофій, Стас і новий персонаж Матвій, Матвій 77. І коротше, це буде друга частина по Дорсу. Бо я так поняв, що я її буду знімати з тими двома черемиками. Кстати, Матвій новий персонаж на каналі. І, до речі, у нас така команда виявила, що Орешек Бік Боб, всім скибоб ми подохли і дебір. Ну, от, Стас вже привітався, як завжди. Матвій теж. Go далі, go далі. Ну. Я чуть не здох, ё-моё. Всі живі. Всі живі. А, боже мій, я хз, чи хто. Мдамс. Всім. Всім скибоб. Стас здох. <laughs> Точніше, Стас, боже. Стас кидару, він в тайкун пішов, говнюк. Він кидару, чи кидару. Кидару. От хто він. Коротше, ми пішли далі. На Стаса ми за... Стас, коротше, там подох. Боже! Що то було? Стопи, ще навіть нема 90 дверки, а як тоді? Крас! Матвій теж здох. Я тут виявився самим живучим. Ну, о. Боже, я тут самий живучий. Маму, я маму, а це дві мишки тупо.
<laughs> Коротше, я зараз зроблю одну гарну фірменну мою фразу. І ми пан вмерли. Коротше, хто рижить, тот лох. <laughs> Заскамили ботика. Коротше, якщо хочете, можете прочитати те повідомлення, яке Стас відправив, бо я в шоці сам з нього. Зараз. Go. Yeah. Коротше, напевно, на другу частину буде ще одна частина, бо, напевно, одне відео не поміщиться. То це буде друге. 2,5, коротше. Я так поняв, що я цю частину може не викладу, але може і викладу. Бо мені здається, прям треба раз практично знімати, щоб ці двоє не здохали. Стас на щось непонятне загрузив, бо він скидається на це все говно. Радно. І, кстати, мене якось дуже довго грузиться. Ще напишу, що там. А, Ді. Ну, якщо хтось сліпий і не бачить навіть ці букви, які я гігантські зробив, то хз тоді. Як там мене може викинути. Боже, мене, походу, викине, навіть не загрузив. Да. Мене не закинуло дуже красно. Ще, кидаємо. Коротше, Стас сказав ідею йти в бакдор, але я так не хочу, бо коли ми з ним вже грали в бакдор, ми там поздохали як лошари повні. Ми там руками такими були, що здохли моментально. Тупо. На другій дверці тупо. Імба чи на третій. Бо ми не могли знайти вазера. Імба. І, кстати, Стас щось з Матвієм тут головні в кадрі, а я оператор безпризний, походу. Мене, напевно, знову в Бакдорс не закине. А ні, закинуло цього разу. Ну, я буду показувати тільки щось цікаве. Якщо хтось здох, то саме цікаве, напевно. Ну, погнали! Так, вмикаємо. Ой, ой, не з тої сторони. Ну, хоже, за. Може, в Бакдор ми будемо знімати 10 частин <laughs> про Бакдор. За, коротше. Еге, дуже цікаво, ми здохнемо, напевно, всі зі мною. Не, це я нікого не можу догнати з моїм інетом якраз. Мене вони тупо літають тут, тепаються, чи таке, чи таке. Свічка! Блін, забрала мене. <laughs> Я забрав. Я забрав. Ё-моё. Боже, що то було, я хз. Бо я думав, я здохну, тупо мене викине шафа якраз. А якщо б викинула, імба була. Да. Якраз я здох. Вот що я казав, що відео. Може, відео і про буде довго, багато може переглядів набрати, але то не факт. Я не впевнений, чесно. Коротше, будемо знімати від лиця Стаса. Бо Матвій не дуже профік. Ну ладно. І нащо сюди лізти? Коротше, я знімаю. Опа, на все, та ви вже подохли всі. Ну, я казав, що відео про Бакдор буде коротким. А ні, не буде таким коротким, а. Там, кстати, якась руїна, якщо хтось не бачив, то там якийсь челік був. Скелетик. О боже мій, як я пересрався тоді. Я не поняв, що сталося, і як я впав. Мене лагає жорстко шай. І навіть імба, чесно. Імбулечка. Імба, чесно, імба. Да, 27. 36. Може, і пройдемо Бакдор. Як? А як Матвій здох? А як Матвій здох, цікаво. Не знаю. Якщо не знаєш, то не здохай. Але що все. О, я перший здох, ну то нічого. Та ти здохнеш, Стас, ставлю ставки. А ні, не здох. А я то думав, що він здохне. Обідненько. Стас тут найбільший профік. Тепер моя дві мишка, а він не мамонт, блін, а якийсь тирекс. А ми дві мишки для нього. А може би час? А може би ти довго на одному місці був? Геній. Філантроп. Да не, Стас вже точно здохне, там мало часу залишилося. Боже, як же лагає. 20 секунд, все, Стаса нема шансів, він здохне. Ставлю ставки. Ставлю ставки 20 гривень. Якщо Стас не здохне.
Якщо Стас здохне, ставлю ставки. 20 гривень ставлю, що він здохне. Є, ГГ. Все, та ти здох, вітаю. Та ти вже не сховайся. Не бійся. Ну, я ж казав, що він зараз здохне. Ну, я казав, 20 гривень я не виграв. Ну і не програв. Зараз чи ні. Коротше, я так поняв, може, відео і про Дорс не буде. Бо мені впадло знімати. <laughs> Я хіба буду знімати про БФ і все. Ну і вертику з маленьким шансом. І то не факт. Ой-ой-ой, я чуть не А, в них відключилось то, боже. Я в 40 буду грати, да? А мені що робити? Я коридор не вмію проходити. Клас.